І хочемо поспівати іспанський твір, який теж був написаний дуже давно, як Качіні «Аве Марія». Ми з нього починали з тієї історії і закінчуємо. Є звичайний переклад цього твору, але монахи, які написали цей твір, у нас прем'єра була в жіночому монастирі цього твору. В, в Мальгра... Де ми співали? В Манресі, в жіночому монастирі. Ну, я можу це сказати, так? Ви знаєте, вони нам зробили таку зустріч. Е, ця дуенья завезла особисто, ну не сама за рулем, тридцять п'ять машин аеромобілів в Львів для наших воїнів. Вона нам зробила таку зустріч, борщу наварила, вінігрет, що там тільки не було. І коли ми співали Аскольтео, це була прем'єра, то монашки співали, а вона ними диригувала. І от вона нам переклала з філософію, так само, як ми перекладаємо. Ми ніколи іспанцям не перекладаємо «Щедрик» повністю, бо це не різдвяна пісенька, це вибору грошей, полови чи доброти. І так і в цьому творі нам переклали саме так, він буде іспанською мовою звучати, то я для вас перекладаю. п'ятнадцяте століття написали монастирі. Зберемо квіти усього світу на один прапор і не допустимо, щоби лев розірвав ягнятко. Оце такий твір, п'ятнадцяте століття.